Отже, у нас у відділі два основних напрямки робіт. Один – це, власне, інформаційні технології і захист, тобто перше – це криптографія, ну якраз ось те, що крутиться на презентації. А інший напрямок – це інформаційні технології, штучний інтелект в напрямку комп'ютерної лінгвістики. Ми брали і реферування, і визначення тематики, і визначення емоційної направленості текстів, супровідні технічні, наприклад, взагалі визначення семантики елементів тексту. Зараз знов є сподівання, що лінгвістику піднімуть трошки, бо, власне, бажано слідкувати за тим, як почуваються люди, а для цього треба знати якось і спостерігати. Спостереження класичними способами, залучаючи професіоналів, які складають анкети, які потім треба поширювати людей, опитувати, гарантувати, що вибірка є репрезентативною, а потім опрацьовувати вручну. Метод, звісно, хороший, але він повільний. Бо поки анкету затвердять, це ще той процес тривалий. З іншого боку, треба оперативно слідкувати за тим, що відбувається, і, власне, не тільки слідкувати, а й виділяти фокусні елементи. Тобто, приклад такий, у нас є якась нова подія. Якщо вона в анкету, поки ми її внесемо, поки ми прокрутимо, це цикл повної розробки, це значить місяць, а то й більше. Якщо у нас це програмно робиться і система розрахована на появу нових тематик в потоці новин, це робиться дуже швидко такою системою. Тобто є сподівання, що лінгвістику нам повернуть до фокусу. А якщо ні, то у нас завжди є криптографія. Остання розробка – це якраз автентифікація свій-чужий, дуже швидка і на хешах. Тобто вона досить стійка до зламу на найкращих комп'ютерах. Навіть вона, ми ще це не довели, але схоже, буде стійка повністю до зламів на квантових комп'ютерах. Ну, власне, постквантовий елемент в криптографії потихеньку починає з'являтися. З'являються перші міжнародні стандарти. Тобто це от саме автентифікація, тобто перевірка свій-чужий, швидко, в цифровому вигляді, тобто на будь-якій цифровій платформі, чи це може бути телефон, чи це може бути Arduino, яку ви там на безпілотник поставили, чи це може бути програмка на комп'ютері, яка перевіряє, чи є допуски у того, хто намагається завантажитися, там, припустимо, чи у того, хто намагається встановити мережевий контакт з програмою для виконання тих чи немає. Тобто від чисто програмних реалізацій до напівапаратних, бо повністю апаратні зараз це дорого і повільно.
Тобто зашита схема в мікросхему вся криптографічна, це можна, але тому у нас переважно все-таки акцент на програмістську складову, на програмне забезпечення для існуючих апаратних платформ. Ну, знову ж таки, тобто це ПК, це телефони, це Raspberry Pi, в крайньому випадку Arduino. Тобто щось таке, що підтримує більш-менш пристойне середовище розробки і програмування.